В той же час, коли була введена оця екзогамія, тобто принесено з Африки оці табу на стосунки з найближчими родичами, сапіенси починають освоювати прильодовикову зону. І тут відбулося перше потужне статеве розділення праці. Справа в тому, що прильодовиків'я – це некомфортні умови життя, це майже Арктика. В Києві, наприклад, середня зимова температура була мінус 30, страшними вітрами з льодовика. Але м'ясо бродило по оцих от тундрах, тундростепах їх називають, в Європі багато. Вся Європа була покрита тундростепами, деревної рослинності майже не було, бо вічна мерзлота була. І тут бродили величезні стада мамонтів, бізонів, північних оленів, диких коней, вівцебиків і так далі. Все це були крупні особини такі. І ясно, якщо багато м'яса, то хотілося сапіенсу це освоїти. Але ж сапіенс сам з Африки. От, і в результаті сталося статеве розподіл праці. Оскільки дичина величезна, крупна, значить додаткові вимоги до сили мисливця. І мисливством, добуванням м'яса займаються тільки чоловіки. Зате жінки беруть на себе пошиття досконалого одягу, беруть на себе пошиття покришок для жител зі шкіри, беруть на себе взуття, беруть на себе вогонь. Всі в первісному суспільстві, всі божества вогню жіночого роду. Аж до того, що, наприклад, в етнографічних мисливців Арктики, Нганасан, чоловік не мав права навіть торкнутися вогню. Якщо йому треба було люльку закурити, то тільки жінка могла йому закурити, інакше він нарушив величезні там табу, зв'язані з цим вогнем. Таким чином розділилися, мисливці забезпечують суспільство м'ясом, зате жінки забезпечують одягом досконалим і житлом. От. І сталося так, що чоловік не може жити в тундрі без жінки, яка його вдягає і за житлом дивиться, ну, і діти, відповідно, да. От. А жінка не може без чоловіка, бо вона взагалі не вміє добувати їжу, і жіноча їжа – це продукти збиральництва в Африці були. А що там збирати, якщо це тундра? Там немає нічого цього. В результаті виникла необхідність такого господарчого тісного контакту чоловіка з жінкою, і виникає от таким чином парна сім'я. Тобто вона виникла не для власне продовження роду, бо продовження роду можна було і без такого тісного союзу, як раніше було, продовжували якось рід. А перш за все в результаті розподілу праці, статевого розподілу праці, через освоєння оцих от арктичних просторів. І